До нашої майстерні потрапило декілька маркувальників. Це Willet чотириста тридцять. <clears throat> Вже дуже старенький, виглядає не дуже добре, але все ж таки працює. Перша проблема — це з екраном. Колись його залило розчинником, коли його передавали до нас. Неправильно спакували, коли передавали, перекинули і, як видно, розводи розчинника. І з часом з'являються отакі полоси. І дедалі більше їх стає. Коли він до нас приїхав, то їх було набагато більше цих полос. Потім він трошки зігрівся, то його трошки відпустило. Але з часом їх все більше і більше, і навіть е, стає таке, що дуже погано вже видно текст, е, коли він попадає на ці полоси. Наприклад, видно, що навіть важко розібрати, що там написано. А коли їх ще більше, то взагалі не видно. І була проблема, що не йшла струя, не запускалася. Проблема в тому, що оцей клапан, який подає чорнила друкуючу голівку в сопло, він вийшов з ладу. Перевірити його досить неважко. Е, треба відпаяти ці два проводи і перевірити їх на опір. Якщо там немає нічого, то значить згоріла обмотка. Якщо щось є, то можна подати на них двадцять чотири вольти окремо, і клапан повинен відкриватися. Він має щолкати. Якщо не щолкає, то значить все одно йому гайки. Е, є тут декілька варіантів по заміні. По екрану зараз використовуємо ось такі екрани. Це дуже гарна заміна родним екраном. Тут синя підсвітка використовується, але якщо в рідних екранах це ел сі ді підсвітка, то тут вже йде лед підсвітка, що і зменшує споживання, і гарна контрастність, і не змінюється контрастність температурою, тобто видно дуже гарно. Ось такі екрани. Що по клапанах, то тут є е, пару варіантів. Є китайські клапани, вони йдуть в таких пакетах. Це взагалі ноунейм. Їх використовувати я дуже не рекомендую, бо максимум, що пропрацював такий клапан, це місяць, місяць з гачком і потік. Є ось такі теж китайські клапани, вони ще більш-менш, але все одно гарантію даю на них місяць, бо теж надійність не дуже добра. Ось таке на, на, на ньому маркування, ось таке. І все, більш нічого на них немає. Що на цьому, що на цьому. Просто написано двадцять чотири вольти, тільки тут чотири вати написано, а тут вісім ват.
Ось. Ось і вся різниця. Але надійність у них так собі. Є оригінальні. На оригінальному має бути ось така, ось таке маркування. Ось. З одного боку таке, з другого боку ось такий логотип. Це швейцарські клапани. Виробник фірма Імі Норгрен. Оці дуже надійні клапани. Ну, вони використовуються з самого початку в цих принтерах Willet, то деяким вже по двадцять років вони досі працюють. Це будемо ставити в цей Willet, і він буде працювати.